У День української державності кропивничани зібрались біля пам'ятника Шевченку, поклали квіти. Потому представники різних релігійних конфесій провели спільний молебень. Молилися за спасіння України, за тих, хто рятує поранених, хто втратив рідних, помешкання, за військовополонених.
Ми відчуваємо всі ті рани, яке зло нанесло Україні, кожному українцеві. І ми просимо, щоб ти тільки їх загоїв. Більш ніхто цього не може зробити. Ми просимо сьогодні особливо за наших воїнів, які зупиняють кулі, які зупиняють зло ціною свого життя.
З Отцем і Святим Духом, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
День української державності вперше на державному рівні запропонували відзначати у дві тисячі вісімнадцятому. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року президент Володимир Зеленський підписав указ про створення свята, аби відзначити тисячолітню історію українського державотворення. День державності відзначається у тисяча тридцять п'яту річницю хрещення Русі України та у День пам'яті князя Володимира, розповів настоятель парафії апостолів Петра і Павла.
Ці величні дати сьогодні ми відзначаємо у час війни. Тому, мабуть, правильним є те, що ці свята ми відзначаємо з молитвою на устах. Молитвою за наше військо, за нашу Україну і за наш народ.
Спочатку прийняття Володимиром Великим, князем Київським, християнства, почалася державність нашої української нації і розбудова всього країни. Як вона виповнилась тоді з тих часів, вона стала більш могутня.
Гліб Цуканов вважає, державу потрібно зміцнювати власними справами.
День незалежності – це все ж таки ну, більше юридичне свято, а День державності – це духовне свято, коли ми усвідомлюємо нашу ідентичність. Як громадянин, громадянин України я усвідомлюю, що саме тут зараз ми повинні знаходитися, ми повинні молитися за Україну, ми повинні усвідомлювати, що нашому народу випала доля стати провідником всієї Європи та всього світу.
За підрахунками Суспільного, біля пам'ятника зібрались сотня людей. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.